З Євангелія від Матея, того часу Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: насідали ще Мойсея, посідали книжники та Фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте. Але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі, непосильні тягарі кладуть на плечі людей. А самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди, роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах і вітання на майданах, щоб їх кликали люди учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі Отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтеся і наставниками, бо є один у вас наставник, Христос. Більший з вас буде вам слугою, тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений.